Дівчатка, мої любі, я вас вітаю. Ну що, в мене для вас сьогодні дуже важлива і надзвичайно така цікава тема, а це як стан нашого кишківника впливає безпосередньо на нашу шкіру. Сьогодні я буду говорити про кислотно-лужню рівновагу, сьогодні я буду говорити про продукти, які олужнюють, які підкислюють, тому що це важливо, це база, як ми можемо собі допомогти. Тож, сідайте зручніше, підписуйтесь на канал, не забувайте натискати на колокольчик, тому що в мене для вас дуже багато корисного контенту. Тож, поїхали. Я думаю, що ви помічали, що інколи час від часу, а у багатьох це як хронічне вже, є якісь алергічні реакції, є висипання, є папіломи. Про що це свідчить? Це говорить про високий рівень інтоксикації всередині вашого організму. Тобто наша шкіра – це видільний орган, як би там не було. І коли вже наші системи видільні всередині нас не справляються, це лімфатична, наші нирки, да, наші легені, все, щоб не розсипатися, воно починає, да, у нас іти назовню. І все, що ми бачимо, з однієї сторони, ой, ну це так погано, так некомфортно, там, можливо, не так красиво на шкірі, але це є очищення нашого організму. Тобто це навіть добре, що воно виходить, що воно не залишається всередині, тому що так, ваш організм, да, так наша така складна система, вона просто нам оберігає нас від смерті, ну, тобто зберігає нам життя. Але що тут важливо, на що в першу чергу нам треба звернути увагу? Всі наші проблеми зі шкірою, всі наші проблеми зі здоров'ям, всі наші проблеми з зайвою вагою, першою причиною їх є ваше харчування, є культура харчування. Тут абсолютно не про дієти, це абсолютно не сьогоднішній ефір, абсолютно ні. Тут саме про продукти, як ви їх поєднуєте і яких продуктів в вашому раціоні більше. Я думаю, що ви всі бачили таку, знаєте, шкалу pH крові, да, що є продукти, які кров підкислюють, є продукти, які олужнюють. Їх умовно поділили на дві групи, але спочатку давайте все ж таки зрозуміємо, як працює, да, ось ця кислотно-лужня рівновага. Насамперед, кислотно-лужня рівновага, якщо говорити про хімію, не біохімію, а хімію, то є якась рідина, да, в ємкості, вона містить певні речовини, і щоб відновити її реакцію, нам достатньо, увага, додати чи трішки кислот, чи трішки лугів. В такому випадку одразу спрацьовують антагоністи і повертається реакція. Те ж саме і відбувається в нас всередині. А ми їмо якусь їжу, і, звичайно, одна їжа нас підкислює нашу кров, інша їжа її олужнює. Давайте розбиратися. Дві групи продуктів. Як їх отримали? Отримували, звичайно, дослідженнями, експериментальним шляхом. А продукти ці спочатку спалили, потім з них зробили, да, попел і додали цей попел до води.
Бачили кислу реакцію після, якби не здавалося таким дивним, але саме білкові продукти дали кислу реакцію. Це м'ясо, це риба, це молочка і лужня реакція. Лужня реакція – це всі кислі продукти, тобто це лимончики, наші всі фрукти, наші ягоди, наша зелень, тобто все, що нам дає матінка природи. І тут дуже важливо розуміти, що кислотно-лужню рівновагу у нас взагалі підтримують три системи. Це буферна система крові, а це наші нирки і це наші легені. Ну, дуже, дуже важка тема, і дійсно кислотно-лужній баланс – це не те, що розповідається, да, тут в такому коротенькому ролику, але ви маєте зрозуміти, що від цього все йде і далі, і далі. Всі процеси саме там з недоліками шкіри, да, якісь будь-які висипання, зайва вага, все це пов'язано з тим, що ви перебираєте такими лужніми продуктами, як білки. Тобто наше м'ясо, наша риба, наша молочка, сюди відноситься також хліб, сюди відносяться також злаки. Ось. Але як спрацьовує наша буферна система? Коли ми їмо лужній продукт, да, це як білковий, одразу спрацьовується буферна система і вона підкислює нашу кров. Тому вважається, що дійсно білки її підкислюють. А підкислення крові завжди це плацдарм для нашої патогенної флори. Тобто всі наші гриби, мікроорганізми, яди, токсини, це ось прям там і знаходиться, це прям серце всього. Тобто перше, щоб вирішити проблему цього, нам треба вирішити проблему з нашим харчуванням. Що ми можемо собі в моменті допомогти? По-перше, це мінімізувати білкову їжу і додати все ж таки рослинної їжі. Класно, якщо б це були фрукти, да, на сніданок, класно би, щоб це був як окремий прийом їжі. Якщо ви ще не насичаєте, да, свій організм ягодами і фруктами, і після них дуже хочеться їсти, добре, ідіть поступово. Можете робити це як перекус. Але важливо, важливо їх додавати до вашого раціону. Ну і, звичайно, поєднувати правильно продукти. Тому що якщо ви м'ясо, умовно, да, лужній такий продукт, який сильно підкислює нашу кров, будете ще й комбінувати з лужнім продуктом, такий як, наприклад, каша, да, все, у вас з роками не те, що будуть проблеми зі шкірою, будуть великі хронічні захворювання. Це дуже-дуже важливо. Тобто до м'яса нам треба давати щось кисле, тобто таке зелень, щоб вона хоч трішки якось балансувала. Саме тому дуже важливі тут комбінації, які будуть вам допомагати. Ну і, звичайно, вирівнювання цієї рівноваги їжею зробити, ну, це така, знаєте, багато часу для цього потрібно. Треба, вже з'явилися програми, які допомагають набагато швидше Покращити не тільки стан своєї шкіри, да, не тільки повернути здоров'я вашого кишківника, але й, в принципі, організму в цілому і подовжити вам довголіття. Це м'які антипаразитарні програми. Я не кажу тут про якісь там БАДи, про якісь пігулки, абсолютно ні. А антипаразитарна програма в основі своєї, вона містить абсолютно здорове харчування, да, і ще як допомога і підсилювання ефекту, щоб все ж таки швидше цього досягти, у нас ідуть звичайнісінькі трави. Ось так ми можемо собі допомогти. Ну і, звичайно, також це фізична активність, про яку я завжди кажу, що якщо ви хочете бути здоровими, тому що фізична активність, вона також, ця молочна кислота, да, говорить про закиснення крові, да, але тут спрацьовують, да, наші буферні системи, і також це наш оздоровлює. Тому, якщо говорити про життя, це завжди рух. А смерть – це відсутність руху, як би там не було. Починайте з того, щоб рухатися, тому що нас так просто створила матінка природа, і без цього просто ніяк. Просто ходіть годину, півтори на свіжому повітрі, хоча б з цього, починайте з ЛФК комплексів, кого немає на це здоров'я, та, на початку. Але ідіть, ідіть цим шляхом, тому що за цим і, як кажуть, вирішення всіх ваших проблем. Тож, дівчата, я маю надію, що вам мій сьогоднішній ролик, да, зайшов. Ви почули для себе найважливіше, да, що всі проблеми внутрішні пов'язані, в першу чергу, з харчуванням, і почати треба саме з вирівнювання кислотно-лужнього балансу. І ви вже знаєте, на які продукти вам треба зробити акцент, які мінімізувати, а які навпаки, хоча б довести в такій комбінації 80, да, на 20. І яка програма може підсилити цей ефект і досягнути ось цього балансу набагато швидше. Я вас обнімаю, люблю, підписуйтесь на канал, натискайте колокольчик і
І наостанок, мої любі, дуже скоро буде дещо супер цікаве, тому залишайтеся зі мною, слідкуйте за оновленнями і до зустрічі!